Привіт, друзі! Нещодавно у нас було заняття про кімнатні рослини. Хочу закріпити ці знання про ці чудові квіти та вивчити з вами віршик, який називається "Кімнатні квіти". Послухайте його, будь ласка. Кімнатні квіти я люблю. То пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Спробуйте разом зі мною. Кімнатні квіти я люблю. То пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Будь ласка, спробуйте далі за картинками повторювати самостійно віршик.